Вітаю панство. Я приготував 15-хвилинну промову, і я її написав, і це моя перша порада молодим колегам все ж таки писати, якщо вони хочуть бути надрукованими. У нас дуже маленька і дуже почесна аудиторія, але якщо ви бажаєте свою аудиторію розширити, то пишіть, бо ця промова вже надрукована у двох блогах сьогодні, синхронно. Тобто вона має назву «Журналістика понад бар'єрами». Драма журналістики прихована в етимології цього слова. Французьке слово «jour» означає «день». Хліб журналістики – щоденні видання. Добігає кінця доба і хліб черствіє. А втім, журналістика не лише ремесло, але й творчість. У будь-якому разі журналісти, котрих люблять і цінують, люди творчі. У них є свій стиль, свої теми, амбіції, шанувальники, підмайстри, заздрісники, вороги. А природа творчості претендує на тривале життя. Їй замало одноденного існування, їй тісно у 24 годинах, вона задихається у відміряному відтинкові часу. Коли слухачі кажуть моїм колегам, а іноді й мені, ви класик радіо, я відчуваю незручність, навіть гіркоту. Радіо класиків немає. Допоки твій голос звучить в ефірі, ти за панібрата з Аріелем, духом повітря. Та варто тобі замовкнути, як ти змішуєшся з відпрацьованим вуглекислим газом. Журналістика дає собі справу з тим, що знаходиться у гнітючій залежності від швидкоплинності часу. Бо якби ні, тоді б не існувало у світі такої кількості видань, у назвах яких винесені слова година, часи, день, тиждень, щоденний, вечірній, ранковий, нічний і таке інше. У багатьох країнах для людей нашої професії придумали премію «Журналіст року». Придумали її чутливі люди. Так, журналіст прагне, щоб його творчість жила хоч би 12 місяців, допоки земля обертається навколо сонця. У Польщі легендарного журналіста Рішарда Капущинського ще за життя визнали журналістом століття. Не знаю, чи поставився сам Капущинський до цього іронічно, але свою останню документальну книжку він назвав «Мандрівка з Геродотом». Чому з Геродотом? Нагадаю, що грек Геродот Жив близько 2,5 тисяч років назад. Був автором праці, присвяченої греко-перським війнам. Своїм предтечею Геродота обґрунтовано вважають географи, етнографи, фольклористи, антропологи і, перш за все, історики, котрі слідом за Цицероном називають його батьком історії. Своєму трактату «Історія» Геродот передував наступне повідомлення. Геродот із Галікарнасу зібрав і записав ці відомості, події, що трапились, з плином часу не пішли в забуття, і великі дивовижні достойні справи як еллінів, так і варварів не залишились у безвісті, особливо ж ті, чому вони воювали один з одним. Гадаю, що ви вже здогадались, чому Капущинський мандрує навколо світу із працею Геродота, і чому так щедро цитує його у своїй книзі. Так, він вбачає у грекові побратима по перу, журналіста. Для Капущинського Геродот – зразковий репортер, котрий бродить по світу, приглядається, розмовляє, прислухається, аби опісля записати усе і дещо зарубати собі на носі. Ось який родовід створює польський літератор журналістиці. Мені подобається політ його самозакоханої фантазії, його манія професійної величі, його честолюбне бажання вирватися за межу доби, на яку приречений журналіст. Капущинський нагадує мені героя давньогрецької трагедії, котрий, знаючи призначену богами долю, вперто протистоїть їй. Він залишився вірним собі доскону. Майже за рік до смерті видав дві книги віршів. Разом з поезією він намагався вирватися, прорватися у вічність. Шкода, але історія, на відміну від журналістики, вдивляється у минуле. Вона працює з пам'яттю, вона дружить з граматичним часом плюсквамперфект. До того ж, вона, хоч і гуманітарна, однак наука. І як би нам цього не хотілося, до французького слова «жур» відношення немає. Втім, у журналістиці є гідні першоджерела, котрими вона може пишатися. Я б ризикнув віднести до журналістів року літописців. Ви, певно, пам'ятаєте, що хроніки у літописах починаються словами «в літа», що у перекладі на сучасну мову звучало б «такого-то року». Слово ж «хроніст», тобто літописець, недарма сусідує у словниках зі словом «хронікер», а в англійській мові літописець і хронікер називають одним словом – chronicler.
Чесно кажучи, серед оцих власних хроністів мене найближче імпонують ті, хто порушує жанр. Впевнений, що чорноризця Печерського монастиря Нестора, одного з авторів повісті временних літ, сучасний редактор погнав би в три шиї за відсебенький недостовірну інформацію. А от на шпальті своя думка чи коментарі йому місце знайшлося. Родовід цього журналістського жанру ще давніший і авторитетніший. Елементи журналістики, як на мене, без особливих труднощів винаходимо у книгах пророків. Мені йдеться про їхні безстрашні викриття, адресовані як царям, так і простолюду. Я наведу кілька цитат з 22-ї книги пророка Єремії. Так говорить Господь: звершуйте суд і правду і рятуйте скривдженого від руки кривдника. Не ображайте, не чиніть утисків зайшлому, сироті і вдові, і невинної крові не проливайте на цьому місці. Я переклав на сучасну мову цей вірш наступним чином. Дотримуйтесь законності, особливо стосовно тих, кого гноблять органи влади, поважайте права мігрантів, членів неблагополучних сімей, не допускайте кровопролиття. Ось ще строфа, що не втратила актуальності. Горе тому, хто будує дім свій неправдою і світлиці свої беззаконням, хто примушує ближнього свого працювати даром і не віддає йому заробітки його. У сучасних виданнях це звучало приблизно так. З усією строгістю закона повинен понести покарання глава держави за корупцію і незаконне привласнення майна. Президент безпардонно порушує Конституцію, не виплачуючи зарплатні та інші соціальні виплати бюджетникам. Гадаю, немає потреби казати, чиєму стилю, якому тону я віддаю перевагу. Мене особливо цікавлять журналісти, які залишились з тих чи інших причин у історії всупереч приреченості жанру, в якому працювали. Багатий і різноманітний газетно-журнальний спадок Джорджа Оруелла не пішов за водою завдяки його романам і книжкам документальної прози. Ненависть письменника до журналістики досягла критичної точки в період роботи в індійській службі BBC з 41 по 43 рік. Тривала Друга світова війна, і Британське міністерство інформації у відповідності до умов військового часу дозувало і фільтрувало повідомлення і коментарі.
Індійців переконували, що їхній ворог – нацистська Німеччина, а надійний природний спільник – Сполучене Королівство. Люди з чутливим історичним слухом вже почули, що імперія тріщить по швам, але Міністерство інформації вимагало від співробітників BBC оптимістичних репортажів і коментарів. Саме воно, а не нацистська і комуністична машини пропаганди, стало прообразом Міністерства правди в оруелівському романі «Антиутопії» 1984. Та неприязнь Оруелла до BBC була взаємною. Під час громадянської війни в Іспанії письменника поранили в шию, результатом чого були верескливі інтонації, що раз по раз проскакували в його голосі. З цієї причини один з босів BBC вимагав обмежити письменника у доступі до ефіру. 1946 року в есеї «Чому я пишу» Оруелл пояснить, як він готувався до втечі журналістики у прозу. Впродовж останніх 10 років найбільше, чого я прагну, це надати публіцистиці вигляду витонченої словесності. Він знаходить сильний аргумент у есеї «Політика і англійська мова». Мета мови політики – видати брехню за правду, а вбивство – надати рис респектабельності. Так Орвелл стає жанровим перебіжчиком, романістом. Він відточує стиль, радикально змінює лексику. Ба більше, він описує суспільство майбутнього, хоча й похмурого, в піку актуальності та оперативності притаманних журналістиці. Слово «журналіст» українською мовою я перекладаю свавільно – людина на один день. Але й один день можна прожити гідно. А якщо людина на один день проживає його не лише гідно, а й героїчно, то він може стати людиною на усі часи. Я кажу про реального героя. Його звати Малкольм Магерідж. Він помер у 1990 році. 2010 року в Англії вийшла книжка його вибраної журналістики «Time and Eternity» – «Час і вічність». Назва, я б сказав, виключна для збірника репортажів та статей. Батько Малькольма Магеріджа був помітним соціалістом і виховував сина згідно своїх переконань. 1932 року газета «Манчестер Гардіан» послала Магеріджа власним кореспондентом до Москви. У лютому 1933 року, почувши про голод на Північному Кавказі та в Україні, Магерідж без дозволу московського керівництва поїхав на південь. Як результат, наприкінці березня у «Гардіан Манчестер» з'явились три репортажі, які стали першим на Заході свідоцтвом масштабів Голодомору.
Автор передав їх до газети через посередництво дипломатичної почти. У газеті вони вийшли у скороченому вигляді, оскільки позиція газети не співпадала з думкою кореспондента. Скажу більше, думка кореспондента була у тодішній Англії контроверсійною. СРСР був модним, і англійські інтелектуали ан массе симпатизували будівництву соціалізму у совєтській Росії. Я наведу кілька цитат з репортажів Магерича. Це був голод у найбезпосереднішому сенсі цього слова. Не недоїдання, як серед селян Сходу чи деяких безробітних Європи. Ні, це був організований голод. Частина продуктів, конфіскованих у селян, експортувалась за кордон. Містечка і села здавались мертвими, худоба, коні дохли, поля стояли пусткою. Росія на шляху до створення рабовласницького ладу. Зараз іде боротьба генеральної лінії з селянством і так далі, і так далі. Три короткі репортажі радикально змінили життя Магерича. Його витурили з газети, і у пошуках роботи він змушений був податися до Індії. Але й надалі Магерич залишався вірним своїм журналістським принципам. Як зрозуміти те, що відбувається? Який у ньому сенс? Яким є значення? В різні часи його ненавидили ті, для кого ідеологія важливіша за правду. Англійські соціалісти у прямому сенсі плювали йому в обличчя. Його викликали на кулачний бій. Йому не давали в'їзної візи влада Південно-Африканської Республіки, Португалії, СРСР. Йому відмовили від телеекрану на BBC. Його релігійні, наприкінці життя католицькі переконання стали причиною того, що Магериджа зображали на карикатурах старезним лже-Єремією. Хоча хто, як не він, був послідовником заклику пророка: звершуйте суд і правду, і рятуйте скривдженого від руки кривдника, не ображайте і не чиніть утисків зайшлому, сироті і вдові, і невинної крови не проливайте на цьому місці. Я працюю в журналістиці більш ніж 30 років, і мої спостереження стосовно драматичної природи нашої професії неумоглядні. Я часто думаю про бездомних метеликів-ефемерид, термін життя яких обчислюється навіть не днями, а годинами. Ефемерида – слово грецьке. Воно прижилось у зоології. Однак у давній Греції ефемеридами називали щоденні звіти про діяння царів та воєначальників. Щоб уникнути долі метеликів ефемерид, я намагаюсь триматися у своїх радіопередачах поближе до напрямку арс-акустика, мистецтво звуку, створювати ефірний продукт із звуків.
Причому людський голос цікавить мене тією ж мірою, що й дзичання, свист, шелест, стогін, регіт, хрускіт, крехтання, щебіт, хропіння, гавкінь, булькання, рик, схлипи, воркіт, плюск, клекотіння, гикання, гомін, плескіт чи мовчання. І ще я продовжую життя своїм репортажам та інтерв'ю за допомогою поезії. Я називаю їх службовою лірикою. Ось один з них. У таборі біженців виявилось лише 5 зґвалтованих. Золоте правило нашого брата – отримати інформацію з перших рук. Та не міг же я підійти до біженок і запитати: ану, кого тут гвалтували? Підійшов, відрекомендувався, увімкнув магнітофон. Чи можете хтось заспівати пісню про кохання? Жінки знітились. Якась покликала семилітню дочку. Лірі, Лірі, заспівай, заспівай для пана. Скільки ж їй нині? Це вже майже дівчина. Я свідомо кажу вам про метафізику журналістики. Про фізику вам будуть розповідати на лекціях та семінарах. Оці мої коментарі я б відніс до жанру журналістського розслідування. Об'єктом цього розслідування була, власне, сама журналістика. Дякую за увагу.
Дякуємо.